Друзі, всім привіт! З вами Жека, і сьогодні я вам розкажу та покажу готель Reef Oasis Beach Resort п'ять зірок. Його називають однією з найміцніших п'ятірок курорту Шарм ель Шейх. Навіть попри старий номерний фонд, готель вміло зберігає неповторну чарівність завдяки квітучій території, чудовому екстер'єру будівель і одному з найкращих коралових пляжів в окрузі. Так часто відгукуються відвідувачі цього готелю в інтернеті. Майже з усім можу погодитись і я, окрім останнього пункту про корали. Схоже, що рибки зібрали валізи та переїхали до іншого готелю. Готель розташовано дуже зручно щодо старого міста і Наама Бей. До слова, відпочинок у Reef Oasis Beach Resort був би не таким яскравим без доступу в інтернет. Але, на жаль, він у готелі тільки в лобі, і то досить повільний. Тому тут варто заздалегідь подумати про свій комфорт і придбати сім-карту місцевого мобільного оператора. Яку саме і де, можна подивитися у відео, яке зараз ви бачите у верхньому правому куті екрану, або знайдете посилання в описі. Шикарна територія – це те, чим по праву пишається готель. Навколо все в зелені, тянуться до неба пальми, цвітуть буйним цвітом кактуси та безліч затишних куточків. Спортивна та розважальна інфраструктура багата. Є тренажерний зал, спа-центр, кальяни, тенісний корт. Родзинкою відпочинку є великий аквапарк. Запущено десяток гірок для дорослих і дітей, працюють фонтани та душі. Але розташований аквапарк на території сусіднього готелю «Сентідо». Це ця сама мережа, тому вхід має бути вільним. Готель побудовано наприкінці вісімдесятих років. Маленькі однотипні корпуси створюють велику мережу лабіринтів, в якій легко заблукати. Ми в перший день це перевірили на собі. За час свого довгого життя готель пережив реновацію, але все ж таки сьогодні номерний фонд знову не в найкращому стані. Оздоблення, меблі та техніка старі, проте все справно працює. Номер мені нагадує кімнату в готелі Доміна Coral Bay Bella Vista або домівку Гобіта. Набір техніки включає кондиціонер, телевізор, холодильник із порожнім міні-баром, сейф, чайник з міні-набором для чаювання та фен. Санвузли оснащені тільки душовими кабінами. Усе, що потрібно для проживання, на своїх місцях – туалетний папір, гелі для душу, шампунь тощо. Набіри для особистої гігієни поповнюються за потреби.
Щодо харчування, то в готелі діє концепція «Все включено двадцять чотири години». На постійній основі працюють два ресторани, де відбуваються основні трапези у форматі шведського столу. А з одинадцятої ранку всі бари, кафе і піцерія запрошують на закуски та снеки. За столиками деяких кафе відкриваються неперевершені краєвиди. Основні ресторани представляють національну, європейську та італійську кухні. На сніданки смажать яєшню і омлети. Пропонують два види молочних каш, оладки, йогурти, сир, ковбасу, сосиски, свіжі та консервовані фрукти, овочі. На обідах і вечерях з'являються супи і десерти, м'ясні страви, риба, всілякі салати, дещо. Пляж має зручний для дітей захід у море. Для любителів поплавати на глибині й попірнати побудовано понтон. На фоні постійно курсують десятки яхт, що припливають до рифу. До пляжу відпочивальників привозить парочка електрокарів. Це порятунок для тих, кому важко долати відстані у спеку. Назад шлях ускладнює дорога, що веде в гірку. При вході видають великі рушники, які можна здати, залишаючи море. Стосовно коралів можу тільки судити з відгуків по готелю. Кажуть, що раніше було дуже круто, але зараз підводний світ став біднішим. Напишіть в коментарях, якщо, звісно, ви там були. Як вам корали? В цілому готель дуже сподобався. Ну так, старі номери, так, відсутність інтернету по готелю, незрозуміла ситуація з коралами. Але бомбезні краєвиди, смачна кухня, наявність аквапарку та зелена територія роблять свою справу. Ще велика подяка готелю за гостинність. Як ви знаєте з минулих відео, у нас було бронювання кожного готелю на дві ночі. І коли заброньовані дати у Reef Oasis Beach закінчилися, ми рушили у наступний оплачений готель під назвою Sunrise Diamond Beach п'ять зірок, де ми б мали пробути ще дві доби, поки вирішувалося питання з нашим поверненням додому. Але в цьому готелі нам сказали, що не бачать нашої броні. Після декількох годин очікування і з'ясувань нам сказали, що не можуть нас заселити, гроші теж повернуті не будуть і що нам треба повернутися у попередній готель.
Гарний, мабуть, готель Sunrise, але ми його не побачимо. Але це все фігня. Зараз хлопці, які на передку, і не тільки на передку, а по всій Україні, хлопці, дівчата, діти, їм зараз набагато гірше, ніж оця фігня. Тому тримаємось разом.
На щастя, нас там без проблем заселили. Не знаю, чия саме була вина, готелю чи туроператора, але ситуація неприємна і цей готель для себе ставлю у чорний список на майбутнє. А Reef Oasis Beach ще один плюсик до карми. Дякую, що подивилися відео. Не забуваємо підтримувати нашу армію та країну. Перемога буде за нами!